Культурні заклади міста віднедавна почали працювати. Все заради того, аби вінничани та гості міста могли хоча б на годинку відволіктись від жахіть війни. До того ж, відвідуючи заклади, ви підтримуєте сталість їхньої роботи та економіку Вінниці. Тож музеї, майстер-класи та атракціони чекають на своїх відвідувачів. Уже як два роки відчинений єдиний в Україні музей моделей транспорту. На відкриття був запрошений представник Книги рекордів України, який зафіксував рекорд, а саме п'ять тисяч тридцять сім моделей транспорту. Наразі ця кількість постійно збільшується. Олександр Вдовиченко збирав цю колекцію понад сорок п'ять років. Серед експонатів автомобілі, літаки, танки, кораблі, мотоцикли, трамваї, тролейбуси, автобуси, потяги, а також представлені зібрання військового транспорту, зроблені з пластиліну, та справжні автомобільні двигуни. Ціна квитка тридцять гривень. другого вересня о вісімнадцятій тридцять солісти Національної філармонії України, флейтист Юрій Шутко та піаністка Марія Віхляєва підготували для вінничан неймовірну захопливу програму «Музика для короля». Для вас звучатимуть твори із репертуару капели самого Фрідріха Великого, одного з найвизначніших правителів Німеччини, який був ще й видатним музикантом. Вінницька обласна філармонія запрошує вас послухати неймовірну музику того часу. Вартість квитків від вісімдесяти до ста двадцяти гривень. Прапор завжди вважався військовою святиною, під якою об'єднуються вірні своєму обов'язку воїни, ідуть із ним у бій. Синьо-жовтим стягом воюють наші воїни проти російських окупантів. вісімнадцятого серпня у академічній залі Вінницького обласного краєзнавчого музею стартувала виставка прапорів, приурочена до Дня державного прапора та Дня Незалежності України. Кожен з тридцяти восьми представлених в експозиції прапорів має власну історію. Це стяги з власних колекцій наших захисників та волонтерів, зокрема громадських організацій «Мольфар», «Віндсоларт», дитячого волонтерського руху, загальноосвітньої школи номер два у місті Гайсині, «Фабрика добра». Виставка триватиме до вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Музей працює щоденно, окрім понеділка, з десятої до сімнадцятої нуль нуль. Вхідна плата від двадцяти до п'ятдесяти гривень. Молодіжний центр «Квадрат» запрошує відвідати заняття з йоги. Цілісний підхід до здоров'я, система з філософії, психології та роботи з тілом, спрямовані на розуміння власної природи та звільнення від страждань. Та при тому заняття з йоги прості та підходять для будь-кого. Тож щовівторка та щонеділі вас запрошують на заняття з йоги, котрі проведуть дивовижні тренерки Наталя та Катерина. Щовівторка о вісімнадцятій нуль нуль та щонеділі о десятій. Вхід вільний, однак попередньо потрібно зареєструватись в Форма для реєстрації ви знайдете у соціальних мережах Квадрату. Головні туристичні пам'ятки Вінниці очолює музей Пирогова. На запитання у Вінниці, що подивитися в першу чергу, кожен вінничанин впевнено назве це культове місце. Музейно-садибний комплекс імені Пирогова присвячений життю та діяльністю видатного лікаря-хірурга. Розташований у мальовничій місцині неподалік Вишенського озера. Сьогодні це не тільки визначна культурна пам'ятка Вінниці, а й один із найпопулярніших туристичних об'єктів міста. Тут можна поринути в історію життя надзвичайної людини, дізнатися багато цікавого про видатного медика, насолодитися прогулянкою у затишному парку і придбати сувеніри на згадку. Працює з дев'ятої до вісімнадцятої тридцять. Ціна квитка від двадцяти до ста сімдесяти гривень. Не відкладайте життя на після війни. Намагайтеся жити повноцінно сьогодні і зараз. Віримо в Зе Ес У, тримаємо економічні та волонтерські фронти, і перемога точно буде за нами.